Мілана дивилася на рахунок за оренду, і він дивився на неї у відповідь, наче знущаючись. Цифри були безжальні. Її зарплати ледве вистачало, щоб зводити кінці з кінцями, а тут ще й цей несподіваний стрибок цін за комуналку. Власник квартири Ігор, чоловік із суворим обличчям і ще суворішим серцем, не залишив їй вибору: або повна сума до кінця тижня, або доведеться шукати нове житло. Або, що ще гірше, платити подвійну ставку як штраф. Мілана сиділа на старенькому дивані, оббивка якого вже давно просилася на смітник, і відчувала, як розпач затягує її в свою липку павутину. Вона перебирала в голові всі можливі варіанти, але жоден із них не здавався реальним. Попросити в борг у друзів? Вони й самі жили від зарплатні до зарплатні. Взяти кредит? Її фінансова історія була схожа на сірий туман, нічого визначеного. Вона встала, відчуваючи важкість у всьому тілі, і підійшла до вікна. На дворі вечоріло, і світло вуличних ліхтарів повільно пробивалося крізь міську імлу. Це був її улюблений час доби, але сьогодні навіть він не приносив заспокоєння. Вона згадала слова Ігоря. «Навіть у цієї кімнати є ціна, Мілано. Усе має свою ціну». Ця фраза різанула її, наче гострим ножем, залишивши в душі неприємний осад. Мілана вирішила вийти на вулицю, щоб трохи провітрити голову. Їй потрібен був свіжий подих, який зміг би розвіяти цей туман безнадії. Вона спустилася сходами, і раптом її увагу привернув старий, який сидів на лавці біля під'їзду. Це був її сусід, дід Олексій. Зазвичай він завжди був у русі, хоч і у повільному. Але зараз він сидів, схиливши голову, і його обличчя було блідим, наче віск. Мілана підійшла до нього, відчуваючи, як серце стискається від тривоги. «Дідусю, вам не добре?» – запитала вона, торкнувшись його плеча. Олексій Андрійович ледве підняв голову. Його очі були затуманені, а дихання стало уривчастим. «Води!» – прошепотів він ледве чутно. «У мене серце!» Мілана не розгубилася. Вона швидко дістала з сумки пляшку з водою, яку завжди носила з собою, і подала йому. Старий чоловік жадібно зробив кілька ковтків, і його обличчя трохи порожевіло. «Вам потрібна швидка», – сказала Мілана, не вагаючись. Вона дістала телефон і набрала номер. Поки чекала на лікарів, вона сіла поруч із ним на лавку і взяла його руку у свої. Його долоня була зморшкувата і холодна. «Дякую, дівчино», – промовив Олексій Андрійович, і в його очах з'явилася вдячність. Мало хто зараз звертає увагу на старих.
Що ви, відповіла Мілана, я не могла пройти повз. Приїхала швидка. Лікарі оглянули старого, зробили йому укол, і його стан стабілізувався. Він наполягав, що все добре, але Мілана наполягла, щоб його відвезли до лікарні. Вона сама відвела його до машини, підтримуючи під руку, і заспокоювала його, поки лікарі не відвезли його. Повернувшись додому, вона відчула, що її власні проблеми вже не здаються такими нестерпними. Цей маленький вчинок доброти наповнив її душу теплом. Вона згадала слова своєї матері. Навіть у найтемніші часи завжди знайдеться промінь світла, якщо ти сама станеш цим променем для когось іншого. Наступного дня Мілана дізналася, що Олексія Андрійовича виписали з лікарні. Вона вирішила зайти до нього і переконатися, що з ним все гаразд. Вона купила йому хліб і молоко, які він так любив, і постукала в його двері. Олексій Андрійович виглядав уже значно краще. Він був у халаті, сидів у кріслі біля вікна і читав газету. Побачивши Мілану, він усміхнувся. «Заходь, моя хороша», – сказав він. «Не стій на порозі». Мілана зайшла, поставила продукти на стіл і сіла на стілець навпроти нього. «Як ви себе почуваєте?» – запитала вона. «Як новенький», – відповів старий. «Це все завдяки тобі. Якби не ти, хто знає, чим би все скінчилося». Мілана скромно махнула рукою. «Просто щасливий випадок», – сказала вона. «Ні, дівчино, це не випадок», – заперечив він. «Це доброта, і я хочу тобі віддячити». Мілана подумала, що він запропонує їй гроші, і швидко заперечила. «Ні, дідусю, не потрібно, я це робила не задля нагороди». «Я знаю», – сказав він, – «але мені потрібна допомога по господарству. Сам я вже не справляюся, а ти, як я бачу, дівчина відповідальна, і я чув, що у тебе проблеми з житлом». Мілана здивовано подивилася на нього. «Звідки ви знаєте?» «У будинку немає секретів», – усміхнувся він. «Ігор, твій орендодавець, знає, як голосно кричати». Олексій Андрійович відклав газету, подивився на Мілану уважно. «Я хочу, щоб ти переїхала до мене. У мене трикімнатна квартира, кімнати простоюють. Ти будеш мені допомагати, а я тобі житлом. І гроші платити не потрібно, тільки продукти купувати». Мілана відчула, як її серце завмирає від подиву. Це було наче диво, що зійшло з небес. Вона не могла повірити своїм вухам. «Але», – почала вона. «Ніяких але», – перебив її старий. «Мені потрібна допомога, тобі потрібен дах над головою. Це ідеальна угода. І до того ж, мені буде не так самотньо». Сльози навернулися на очі Мілани. Це було набагато більше, ніж просто допомога. Це було тепло, яке вона не відчувала давно. Я згодна», – прошепотіла вона, і в її голосі бриніли сльози вдячності.
Переїзд був швидким. Мілана зібрала свої нечисленні речі і переїхала до Олексія Андрійовича. Вона почувалася дивно, наче опинилася в якомусь чарівному сні. Нова кімната була простора, з великим вікном, яке виходило у двір. Тут було затишно і спокійно. Вона допомагала старому з прибиранням, готувала йому обід, ходила за продуктами. Вони багато розмовляли, і Мілана дізналася, що Олексій Андрійович був інженером, а його дружина померла кілька років тому. Єдиний син Артем пропав безвісти. Він пішов у гори, сумно розповідав старий. Займався там альпінізмом, і відтоді нічого про нього не чути. Я звертався в поліцію, до волонтерів, але все марно. Мілана відчула, як її серце стискається від співчуття. «А у вас є його фотографія?» – запитала вона. Олексій Андрійович дістав зі столу старий потертий гаманець і витягнув із нього пожовклу фотографію. На ній був молодий чоловік із відкритим щирим обличчям і добрими очима. «Я допоможу вам», – сказала Мілана рішуче. «У мене є подруга Дарина. Вона волонтерка і знає, як шукати людей. Вона допоможе». Олексій Андрійович подивився на неї з надією в очах. «Ти впевнена?» – запитав він. «Абсолютно. Ніколи не пізно шукати», – відповіла Мілана. Вона зателефонувала Дарині і розповіла їй усю історію. Дарина, хоч і була зайнята, пообіцяла допомогти. Вона попросила Мілану надіслати їй фотографію Артема і всі деталі, які вони мали. Пошуки були виснажливими. Дарина підняла на ноги всіх своїх знайомих волонтерів. Вони розміщували оголошення в інтернеті, телефонували в гірські рятувальні служби. Минали дні, а потім тижні, але жодних нових відомостей про Артема не було. Олексій Андрійович втрачав надію, і Мілана бачила, як його очі згасають. Одного вечора, коли Мілана готувала вечерю, задзвонив телефон. Це була Дарина. «Мілано», – пролунав у слухавці її схвильований голос. «У мене є новини». Серце Мілани заколотало. «Які?» – запитала вона, відчуваючи, як у горлі пересихає. «Артем! Він знайшовся», – сказала Дарина. «Він був у віддаленому селі, допомагав там місцевим. Його засипало сніговою лавиною, і він отримав травму голови. Він не міг згадати, хто він і звідки. І тільки коли він побачив свою фотографію, яку ми розклеювали, до нього повернулася пам'ять». Мілана відчула, як її тіло тремтить від радості. Вона кинула слухавку і кинулася в кімнату до Олексія Андрійовича. «Він знайшовся!» – вигукнула вона, не стримуючи сліз. «Артем знайшовся!» Старий чоловік підняв голову, не розуміючи, що відбувається. «Хто?» – запитав він. «Ваш син! Він живий!»
Очі Олексія Андрійовича наповнилися сльозами. Він не міг вимовити ні слова. Він просто обійняв Мілану і довго не відпускав її. Наступного дня Артем приїхав додому. Він виглядав трохи виснаженим, але його очі світилися від щастя. Він обійняв свого батька, і це був найзворушливіший момент, який Мілана бачила в житті. Потім він подивився на неї. «Це ти, – сказав він, – яка знайшла мене. Дякую». Мілана не знала, що відповісти. Вона просто посміхнулася. Відтоді її життя змінилося ще більше. Артем залишився вдома, і вони з Міланою проводили багато часу разом. Вони розмовляли про все на світі, гуляли вечорами, сміялися над жартами. Мілана відчувала, що між ними виникає щось більше, ніж просто дружба. Вона закохалася в нього, у його добрі очі, у його усмішку, у його сильний характер. Одного вечора, коли вони сиділи на лавці біля під'їзду, Артем взяв її за руку. «Мілано, – сказав він, – я не знаю, як це сказати, але я закохався в тебе». Серце Мілани забилося так швидко, наче збиралося вистрибнути з грудей. «Я теж», – відповіла вона, і її щоки залилися рум'янцем. Артем поцілував її, і це був найніжніший і найсолодший поцілунок у її житті. Вони вирішили не розлучатися. Мілана залишилася жити з ними, і тепер у неї була не просто квартира, а справжній дім, сім'я. Так, коли Мілана проявила доброту до старого сусіда, вона навіть не підозрювала, що цей вчинок стане початком її нового, щасливого життя. Вона знайшла не тільки дах над головою, а й справжню любов. І це було найбільше диво, яке могло з нею статися.